Я вже до вас з другою шкарпеткою чохлом. Ця не, не така еластична, як мерсеризована бавовна, просто, просто бавовна. І вона більш коротка. І для того, щоб її повісити на сумку, треба спочатку її пов'язати, а потім вже е, класти телефон всередину. Так е, зручніше. І як я її в'язала? В'язала її взагалі одним полотном. Бачите, отут бічний шив, і шов, його практично не видно. Ось він. Тобто я в'язала одне полотно, набрала десь приблизно сімдесят три, сімдесят п'ять петель. Не рахувала, просто подивилася, який розмір мені треба. І на всі сімдесят п'ять петель я в'язала одним полотном, в'язала шість рядків. Потім зробила, тут пров'язала десь, ну, десь приблизно дев'ять-десять, пропустила тридцять і останні дов'язала. Як я їх пропустила? Просто через повітряні петлі набрала ланцюжок, потім тут приєдналась і знову в'язала. Потім в'язала дванадцять рядків, це в мене вийшло ось з цього боку. От пров'язала шість, потім дванадцять рядків одним полотном. Потім знову те ж саме зробила, така ж кількість петель, повітряних петель ланцюжок, знову приєдналася і дов'язала ще п'ять. Чому п'ять? Тому що п'ять плюс шість буде одинадцять і ще плюс один шов, щоб було однакова кількість рядків в обох випадках. І оцей е, візерунок дуже простий, це просто стовпчики без накиду за задню півдужку. Все, це така резинка гачком. Самий простий варіант, зв'язати можуть всі, потім зшиваємо. Я навіть, бачите, тут проклала тамбурний шов і все. Ось такий варіант. Якщо вам такий подобається більше, будь ласка, в'яжіть. Вивернули на лицьовий бік, поклали телефончик і повішали на сумочку або на пояс, або просто на руку, і пішли гуляти з трендовим аксесуаром.